Добрий день! Я Тигранян Єлизавета. Мені 10 років. Я навчаюся у третьому класі музичної школи номер 6 в місті Одеса. В цьому році в нас з'явився новий предмет "Бесіди про музику". На цьому предметі ми слухаємо та аналізуємо пісні. Багато теми стосується нашого фольклору. Завдяки знанням про фольклор я знаю, як жили наші предки. А зараз я вам розкажу про соціально-побутові пісні. В соціально-побутові пісні входять такі пісні, як козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі і багато інших пісень. Зараз я вам розповім коротенько про декілька з них. Почну я, напевно, з козацьких пісень. І так, ці пісні, як з самої назви, ми розуміємо, з'явилися в 15 столітті, після зародження козацтва. Ну, головним героєм, звичайно ж, козак. В цих піснях оспівується боротьба козаків від турецько-татарських загарбників. Наступні пісні – це чумацькі. Вони, як і козацькі пісні, сучаються удалекі. Бурлацькі пісні. Бурлаки – це селяни, які втікли від закріпчення, перебуваючи певними заробітками. В цих піснях оспівується їх тяжке життя, хоча й вільне, незалежне, але досить тяжке. Кріпацькі пісні. Ці пісні співали переважно кріпаки. Люди, прикріплені до земляної ділянки. Підневільне результати праці цих людей собі забирав пан, на якого вони працювали. У кріпацьких піснях йдеться про те тяжке підневільне життя селян XIX століття. Ці пісні сповнені туги за рідним краєм, за родиною. Майже про всі соціально-побутові пісні.